Опушена брунька, видно. Ось перший ряд пішов, другий ряд. І так туди. 3 метри ширини. І будемо садити тут, копати ямку. Так само, як ось. І садити наші перші вегетуючі саджанці. Так виходить. 3 метри буде. Так шпалера йти. І кінець, торець так. Сразу вирили 60-60 і глибина 60. Вибрали туди неродючий пісок, такий глинозем, пісок білий. Заправили чорноземом вперемішку з родючим верхнім слоєм. Далі ми зробимо наступне. Влагозарядковий полив зробимо і будемо садити. Так само і тут зараз. Будемо садити наші вегетуючі саджанці. Зроблені власноруч. Отак виходить. Так 3 метри, там 3 метри, 3, 3 і тут буде 3. Йому хватить з головою сонечка і місця на шпалері. Тоже 3. Так само 3 буде. По 1,5 метра на два рукава. Так будемо працювати і садити. Все, далі буде включення. Наш горизонт. Такий саджанець. Ну що, садимо, братва. Оса. Прикидуємо. Другий саженець, приступаємо. Другий саженець наш. Садимо. Присипаємо. Третій саженець. Оса. Працюємо далі. Все, підв'язали. Цей вищенький то підв'язали. Цей ще нормас своїм ходом буде. Ну і цей рости. Потім як це все буде? Отак будуть труби вкопані. Труби, і на висоті буде натягнуте оптоволокно. Од нього буде прив'язано до пагона. Так само і тут труби в останньому ряду будуть. І теж од них буде прив'язано отак. Чикс.